Моє перше заточування ножа за допомогою мого нового комплекту точильних каменів, а це в нас масляні точильні камені від виробника KosiM, оксид алюмінію. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве відео, оскільки я буду вперше знайомитись з моїм новим комплектом точильних каменів від виробника KosiM, оксид алюмінію. Посилання на цей комплект буде в описанні до цього відео. І у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Цей промокод потрібно називати при розмові з продавцем або вказувати в коментарях до вашого замовлення, і вам порахують знижку від виробника KosiM. Даного виробника на даному сайті є дуже багато різноманітних інструментів для заточування ножів. І ось ця професійна точилка для заточування ножів, якою я буду сьогодні користуватися. Вона є з подіумом, так як у мене, є без подіуму, якщо хтось хоче зекономити або придумати власну підставку для цієї точилки. Хоча ця підставка дуже-дуже зручна. Так, заточувати я буду даний ніж ось цим новим комплектом точильних каменів, і в процесі ось цього заточування я буду знайомитися з кожною грітністю цього комплекту. Чому? Тому що так як було з ось цим комплектом, а це комплект від цього ж виробника, але це в нас карбід кремнію. Карбід кремнію, він призначений для ножів п'ятдесят вісім шістдесят п'ять одиниць твердості. Тобто цей комплект для більш твердих ножів, і я його використовую для заточування там професійних шеф-ножів, навіть точив ось цим комплектом каменів сталь Z D P сто вісімдесят дев'ять, і її твердість була більше шістдесяти п'яти одиниць, там було шістдесят сім, якщо не помиляюсь, і цей комплект справився. Да, можна експериментувати як з ось цими оксидом алюмінія, який призначений для твердості п'ятдесят два п'ятдесят вісім одиниць, це по а, якби, рекомендації ось цього виробника. Звичайно, можна рекомен-, якби, експериментувати з більш твердими ножами, з цими каменями, а з цими більш м'якими. Просто звертайте увагу на якби, результативність, тому що якби, заточувати ось такі ножі, які ми сьогодні будемо точити, а він твердістю, як ви бачите тут в межах п'ятдесяти шести п'ятдесяти восьми одиниць, ось цим набором недоцільно, тому що він може сточуватись значно швидше, чим ось цей, а ціна його немаленька, тому я його використовую виключно для професійних класних ножів, які коштують недешево. А ось цей комплект, він же якраз розрахований під ось такі ножі. А, але за рекомендацією або порадою виробника, ось цей а, камінь вісім тисяч гріт, його можна використовувати для, навіть для більш твердих ножів на фініші, для того, щоб відполірувати підвід і зробити зеркальний блиск. Ми також це будемо перевіряти.
В результаті ж цього заточування, до речі, це масляні камені, я буду використовувати їх з ось цим маслом KosiM. Це звичайне масло KosiM, яке в мене вже дуже-дуже довго, я переточив дуже-дуже багато ножів і його вистачає на дуже довго. Як бачите, це єдине масло, воно не поновлювалося так, як було спочатку, ось точив його дуже небагато. Воно дуже економне. Є ще ось таке екстра, але це масло вже для тих випадків, коли ви хочете пришвидшити сам процес заточування, тому що воно, воно використовувалося якраз для сталі зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, а ні, якщо не помиляюсь, там інша була сталь, також була дуже тверда. І от я використовував це масло, і, вон, і ось ці камені, вони показали, ну, такий більш швидкий результат заточування. І ось це масло, воно от якраз для таких випадків, коли потрібно пришвидшити, коли ви бачите, що процес м, повільний, а вам хочеться швидше. От таке масло екстра, воно може бути на, на, для професіонала в якби, асортименті. Але більш універсальне ось таке масло, це KosiM. І якраз його я сьогодні буду використовувати з ось цими каменями. І от в процесі ось цього відео з заточуванням я буду звертати увагу на кожну ось цю грітність, щоб в кінці даного відео прокоментувати вам кожен камінь. Тому що, як було в випадку з цим, з цим комплектом, це карбід кремнію, це повний комплект, але він потрібен не для всіх. Я в процесі заточування оприділив, що є один дуже крутий універсальний камінь, який можна купити, для більшості випадків його буде достатньо. Є два камені, тобто зробити ось такий комплект з двох каменів, який закриє, ну, там, дев'яносто п'ять відсотків ваших випадків, він буде точити ножі, ви будете отримувати крутий результат, і при цьому не потрібно весь комплект. Тобто є різні варіанти, які ми визначили в процесі заточування різних ножів, різної твердості, різного матеріалу якраз оцим комплектом з карбіду кремнію. Така ж буде ситуація з оксидом алюмінію. В даному випадку це буде перше заточування. Звичайно, інформації, можливо, буде не так багато, або, можливо, вона буде не такою конкретною, як після декількох заточувань. Але, тим не менше, я думаю, що в результаті цього першого заточування я отримаю макс, ну, якби, максимальну кількість інформації, достатньо для того, щоб зробити якісь висновки. Такі, щоб людина, яка побажає купити собі такий комплект, або, можливо, в результаті цього заточування я виясню, що достатньо якогось одного або двох каменів, вона буде мати інформацію з цього відео. В будь-якому випадку мої відео виключно для інформації. Я не рекомендую комусь щось купувати, ви самі аналізуйте всю інформацію і вирішуйте для себе, що кому потрібно, в яких випадках, тому що є різні якби, потреби, є різні ситуації, і для кожної людини буде свій варіант оптимальним, ідеальним і так далі. Я просто ем, якби, експериментую і ділюсь з вами своїми висновками, а ви вже на основі цих висновків робіть власні висновки і приймайте власні рішення. Так, я приступаю до заточування. В кінці відео продемонструю вам, я зараз продемонструю вам, який він тупий цей ніж після тесту, потім продемонструю, наскільки він буде гострим після цього заточування, і прокоментую кожен, кожну грітність а, ось цього комплекту каменів. Поїхали.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа. І що я можу сказати по результату? По-перше, результат мене цілком влаштовує, він просто відмінний. Я демонстрував, наскільки гострий цей ніж, і мені дуже сподобався різ, чистота різу, звук. Я спеціально мовчав, щоб ви почули, як легко, з якою легкістю цей ніж прорізає бумагу, ну і це, в принципі, було видно на тестах. Тобто результат просто відмінний. І це було перше заточування ось цим комплектом каменів від KosiM, масляні камені, оксид алюмінію. І тепер а, мій відгук, що стосується точилки, вона просто відмінна, це одна з найкращих точилок, я рахую, і одна з найкращих серед українських, і одна з найкращих, в принципі, якими я користувався, вона реально дуже крута. А тепер, що стосується каменів і кожної грітності окремо. По-перше, хочу сказати, що комплект абсолютно новий, тобто я ним не, працю... не пропрацьовував його перед заточуванням. Зазвичай нові камені їх вскривають, тобто на порошку карбіду кремнію або є інші методи, щоб вийти на робочі характеристики цих каменів. Я цього не робив. Можна робити це так, як я в процесі заточування, і я вирішив це цим якби методом скористатись. Правда, що б я зробив зараз, можливо, зняв би фаски, тобто тільки фаски пропрацював, а далі вже якби, процес виходу на робочі характеристики в процесі заточування в мене був. Тому важко зараз якби, сказати більш конкретніше по своїх відчуттях, ніж те, що я зараз скажу, а я скажу про кожен камінь. Але майте на увазі, це ще не робочі, я думаю, характеристики цього комплекту, і, можливо, думка в процесі заточування про ці камені в мене зміниться, і я думаю, що в кращу сторону. А тепер, що стосується каменів сто п'ятдесят гріт. Ось цей ніж, тут вказані, вказана твердість п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, я думаю, швидше тут п'ятдесят вісім, можливо, навіть більше, тому що коли я почав працювати цим каменем, в мене була якби така ідея, чому б не попробувати карбід кремнія. Але потім я згадав, ми ж тестуємо камінь, це повинна бути інформація про цей комплект каменів, тому я не став цього робити. Але в життєвому якби варіанті заточування без теста, або для себе заточував, я би попробував, тому що я думаю, що і ці камені для цього ножа з його твердістю, з його якістю підійшли. А ще, що я помітив в процесі заточування по маркеру, що я змінюю кут заточування. Тобто, швидше за все, тут було тридцять п'ять градусів. Я виставив тридцять і, виходить, я змінював а, кут заточування на цих п'ять градусів. Тому роботи для цього каменю було більш, ніж було потрібно, але, в принципі, я дізнався, в мене отримав більше інформації, пропрацював цей камінь. Так ось, цей камінь, а, він досить повільно знімав цей ніж, як для обдирочного каменю, яким, наприклад, люди там змінюють, вірніше, виправляють заточку, або знімають якийсь скол, або замин, тобто цього каменю буде недостатньо для того, щоб сточити багато металу. Я рекомендую все одно купити собі алмаз. І швидше буде, і просто жалко буде цього каменю. А вже для таких робіт, як зміна кута заточування, там на якихось п'ять градусів, так як в даному випадку, цього каменя буде достатньо. І я вирішив його використовувати з ось цим маслом, тобто екстра, щоб пришвидшити саму роботу. А вже наступні камені я використовував стандартним маслом від KosiM. Так ось, а якщо говорити про один єдиний камінь, напевно, для заточування ножів ось цього каменю буде достатньо. Я думаю, навіть результат заточування був досить хорошим. Я просто не показав його, але я думаю, якби я просто пройшовся ще, зняв би заусенець за допомогою шкіри, результат був би достойний. Далі я перейшов до наступного каменю, це еф триста двадцять п'ятсот гріт, і ось цих двох каменів можу сказати вже, що достатньо було б для заточування ножа, і я продемонстрував, що ніж дуже гострий вже після ось цих двох каменів. Вони дуже схожі між собою, і е, якщо ви придбаєте ось ці два камені, у вас буде результат, який ви бачили, він дуже хороший. Я його демонстрував. В принципі, ось цих двох каменів було б достатньо. Але коли я прийшов до наступного каменю, різниця просто феноменальна, вони дуже різні, якби тактильно, по відчуттях, по звуку, по всьому, практично по всьому різні, вони взагалі відрізняються кардинально. І ось цей камінь дуже приємний, еф шістсот дві тисячі гріт. Він для людей, які люблять насолоджуватись заточуванням, які люблять чути це заточування. І відчуття тут значно відрізняється, він такий більш приємніший, шероховатість приємна, ну дуже приємний цей камінь. І я навіть коли почав ним заточувати, думаю, от якби єдиний мені прийшлось придбати собі камінь з цього комплекту, я взяв би ось цей. А для обдирки взяв би якийсь алмаз, а цей був би у мене як фініш. І результат заточування я також демонстрував після цього каменю, він відмінний. Потім я перейшов до наступного каменю, це еф тисяча двісті вісім тисяч гріт, і він мені більше, ще більше сподобався. А не забувайте, що це перше заточування, дуже мало інформації я отримав як на перше заточування, і ця інформація, якби використовуючи новий комплект, ще не на робочих його характеристиках, тому е, чекайте, буде, буде додаткова інформація про цей комплект. Ну, ось цей камінь мені дуже сподобався. І от зараз, після того, як я заточив повністю цей ніж за допомогою цього комплекту, на сьогодні, на даний момент, враховуючи цю інформацію, яку я отримав, я придбав би ось цей собі камінь. Тим більше, що ним можна полірувати навіть після цього комплекту. Тобто його на, на фініші можна використовувати навіть з більш твердими ножами, щоб отримати зеркальний блиск. Тому от єдиний камінь, якби в мене поставили питання, який придбати з цього комплекту, ось цей камінь. Дуже приємний, дуже і по відчуттях, і якби шероховатість, і картинка приємна, ну, дуже сподобався. Ось цей камінь вісім тисяч гріт.
Так ось, який ми робимо висновок. Якщо єдиний камінь, який би я купив би з цього виробника, це ось цей, і до нього докупив би собі алмаз для обдирки. Якби два камені, то ось цей і ось цей, тобто ось цей обдирка, мінімальна там зміна кута заточування, ось цей фініш. Ось так. Ну а чому купують люди більше каменів, тобто з меншим кроком в грітностях, це для того, щоб зекономити, по-перше, камінь і зекономити час, тому що після цього каменя мені б довше прийшлося працювати цим каменем, і відповідно він сточився більше, тому купують там чотири ось цих каменів в даному випадку, щоб зекономити час, і один камінь економить в даному випадку інший камінь. Якось так. Але просто для інформації, щоб ви розуміли, ось цього каменя, каменя достатньо, щоб заточити ніж і отримати досить хороший результат заточування. Ось цих двох каменів достатньо, щоб отримати ось такий результат заточування, просто трішки більше часу потратити. А, а якщо говорити про кардинальні відмінності, то ось ці два камені кардинально відрізняються від ось цих двох. Ці дуже приємні камені, а ці такі більш обди... Ну як, на фоні алмаза, звичайно, і ці були приємними, а, алмазної обдирки я маю на увазі, але якщо зрівнювати з ось цими, то ці просто ну, такі для медитації камені, для того, щоб відчувати, для того, щоб чути, для того, щоб працювати і насолоджуватися заточуванням. Ось це дуже приємні в роботі камені. Таке, такий мій висновок по цьому комплекту каменів. Надіюсь, його достатньо як для першого заточування. Повторююсь, будуть ще заточування за допомогою цього комплекту і буде додаткова інформація. Можливо, щось зміниться в процесі, все буде у мене на каналі. Якщо у вас є в результаті цього перегляду цього відео якісь додаткові запитання, побажання чи якісь ідеї, все пишіть в коментарях під відео. Я коментарі читаю, намагаюся відповідати, і якщо є необхідність, записую під коментар а, відео. Тому залишайте всі ваші побажання, ідеї і запитання в коментарях під даним відео. Не забувайте, що у вас є можливість отримати знижку на будь-які камені, будь-який товар від виробництва KosiM по промокоду BuyBest, як у глядачів мого YouTube каналу. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.